Всім привіт! З вами я, Макс або Макс Майнкрафт. І сьогодні я відкрию отаке яйце. Кіндер. Ви поставте лайки, підпишіться, воно велике, повинно бути щось по типу новорічне. То починаємо. Я, я не буду показувати, як я зніму обгортку. Ну і ось наше величезне яйце. Зараз приберу шоколад. Ну і ось я вже відкрив отаке велике яйце воно. І мені попадається якась величезна, якась дуже виглядає дивна іграшка. Зараз я гляну, а тут ще отакі якісь хтось, зараз гляну. Ну що це взагалі таке? Так, добре. Стоп. Зараз я тут, ем, якщо я вірно розумію, це мені треба сюди. Так. Отакі, це в мене виходить. Коротко кажучи, я зараз розберусь і покажу. Ну і я зрозумів, як скласти. Це і в мене вийшло таке. А вон, я його навпаки розібрав тільки що. Отаке. Мишка, ведмідь та пінгвіна. Ну і взагалі отакі іграшки в мене не вийшли з отакого величезного яйця. Ставте лайки, підписуйтесь, всім до побачення!